Молодь та сприяти подальшому її становленню у суспільстві. Проте ніяке майбутнє неможливе без історії. Знову ж, за фінансової підтримки Фонду відродження та Ужгородської міської влади члени товариства «РоманіЯг» створили перший в Україні ромський музей. Всі експонати, які зібрано в музеї, свого часу використовувалися в побуті ромів. Це і барвистий одяг від підвиноградівських ромів, і вишиванки, що прикрашали як убогі, так і багаті помешкання, і речі традиційних ромських ремесел, і музичні інструменти, якими свого часу користувалися. І не вірте тим, хто буде говорити, що роми споконвіків були людьми безграмотними. В музеї зберігаються дві книги 19 сторіччя про образотворче мистецтво і про дитинство та юність Шандора Петефі. Їх із покоління в покоління передавали в родинах ромів із Берегова, а тепер вони стали найціннішими експонатами. В музеї проілюстровано ровно цілий ряд матеріалів, котрі розповідають про походження цього народу, його розселення по світу, міграцію і навіть страшенні наслідки Холокосту. До речі, Європа точно знає, що ромів було знищено в роки Другої світової війни на її території. Україна, на жаль, подає тільки ромського населення. І то вони викликають
На сегодняшний день нам помогают только международные фонды. Хотя была нами подана, то есть программа «Ромы Украины». Но, скажу откровенно, она уже фактически, она, то есть не то что в воздухе, она как будто она, как вот-вот начнется программа «Ромы Украины». Потому что я считаю, что если была бы государственная программа, и я думаю, что намного легче было бы нашему краю. Потому что мы видим такую цель перед нами, что рано или поздно кончатся вот эти международные фонды. Ну а потом что мы будем делать? Мы все-таки мы живем в Украине, и мы являемся гражданами Украины, что государство должно и обязано, то есть помогать нашей национальной меньшине. Хотя это заложено в Конституции Украины.
Аладаре Євгенійовичу, ваше товариство опікується цілим рядом програм, які фінансуються Міжнародним фондом відродження. От зараз ви опікуєтеся дитячим садочком, створили цей музей. Скажіть, будь ласка, чесно, воно вам потрібно?
Вы знаете, очень интересный вопрос вы задали. Этот вопрос мне иногда и моя супруга задает: зачем это тебе нужно? И многие мне говорят. Но дело в том, что я вижу перед собой цель, что если не мы, так кто же? Я думаю, что только интеллигенция может вот это все поднять, показать. Мы оставляем просто своим будущим детям.